Цей форум відбувся за участю широкого представництва громадськості, експертного середовища та іноземних партнерів. Відкриваючи зібрання, вони відзначили, що лише успішна реалізація реформ, зокрема і у сфері місцевого самоврядування, дасть визначальний поштовх у розвитку нашої країни, зробить її справді заможною, а отже краще життя людей буде вже не перспективою, а стане реальністю. Представники місцевого самоврядування з різних регіонів теж відзначили і важливість проекту децентралізації, і розповіли про свої надії на більшу свободу і незалежність від центру у тих питаннях, які вони здатні набагато краще вирішувати з громадами самі.
Трішечки не визначились, вибачте, наші вожді, скажімо, при основах самоврядування, при основах самодосконалення і незалежності в перших там 90-х роках, скажімо. А зараз уже ми пожнемо наслідки. Ну, я думаю, немає нічого пізного, саме на часі. Європа нас чекає.
Саме зміни у місцевому самоврядуванні у плані його децентралізації поняття дуже широке і стосується багатьох сфер, в тому числі і юстиції, каже очільник профільного територіального управління у столиці.
То ми передаємо районним державним адміністраціям у місті Києві ті функції, які належали раніше до компетенції органів юстиції в місті Києві. Таким чином, ми повністю виконуємо завдання влади на те, щоб максимально передати функції на місця для того, щоб створити конкурентне середовище, коли громадянин може вибирати, до кого йому йти і реєструвати свої права. Наприклад, це можуть бути районні адміністрації, це може бути нотаріус у випадку реєстрації свого бізнесу або інших прав. Тому таким чином ми повністю виконуємо завдання по тому, щоб децентралізувати владу.
До організації проведення цього форуму чималих зусиль докладено й робочою групою реанімаційного пакету реформ. Її представники теж бачать свою важливу роль у розбудові незалежної, демократичної, правової української держави.
Наприклад, створено 159 об'єднаних громад, тобто це додатково 159 міст обласного значення з повним набором функцій, компетенцій і фінансових ресурсів. Реформовано повністю регіональну політику, профінансовано на 3 мільярди гривень проект місцевих влад, прозоро, чесно, без корупції, без адміністративних якихось привілеїв, преференцій і так далі. Тобто абсолютно чітко, прозоро. Наповнення бюджетів плюс 40% порівняно з минулим роком.
Таке широке представництво на цьому форумі за участю міжнародних партнерів, кажуть експерти, покликане здійснити громадсько-політичне обговорення та подолання найбільш небезпечних викликів у контексті конституційних змін щодо децентралізації влади. Успішна реформа місцевого самоврядування, як і проведення усіх інших, значно наблизить Україну до Євросоюзу на шляху такого невідворотнього, але такого складного для неї поступу. Валентина Іллєнко, Валентин Грінберг, служба інформації за київським часом.